Доброго, бадьорого та яскравого ранку всім, хто розпочинає свій день разом з телеканалом UA:Суми. Що ж, я нагадую, ви дивитеся програму «На часі ранок». І, як ми і обіцяли, сьогодні до нас у студію завітали гості, з якими ми обговоримо вчорашню мегаподію, до якої, я точно впевнена, долучилися всі, а саме до перегляду матчу національних збірних України та Німеччини. Тож з великим задоволенням представляю наших гостей. Це Григорій Рева, спортивний журналіст, наш колега, ну і Володимир Гончаренко, член науково-методичної ради Федерації футболу України. Ще раз вам доброго ранку.
Доброго раночку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну і запитання перше, таке більш загальне. Взагалі, як ваші враження від початку фінальної частини вже Євро дві тисячі шістнадцять? Ну, давайте.
Загалом враження ще таке, воно, як кажуть, п'ятдесят на п'ятдесят. Команди тільки розкачуються, кожна команда не розкриває своєї тактичної підготовки, свого малюнку гри. І от дивіться, перші матчі, рахунки, в принципі, мінімальні, з перевагою в один, ну, як виняток у вчорашній матч, плюс два на користь.
Ну, до останнього все ж таки перевага була теж мінімальна на додатковому часі.
Е, да, так, да. І я думаю, що все буде вирішуватися в другому, а в деяких групах і в третьому е, турах. Бо, як ви знаєте, виходить шість команд з першого місця, шість команд з другого і чотири команди із третього місця. І от я вчора дивився гру, і від цієї гри подвійне враження. Я думаю, детальніше Володимир Іванович.
Володимир Іванович, які у вас враження?
Підтримую Григорія Миколайовича, тому що е, враження від гри команд е, таке е, і, і так, і ні. Дехто краще підготувався, дехто гірше. Але, в принципі, е, турнір тільки починається, марафон довгий і, як правило, ну, як вчорашня гра показала е, з грою збірної команди Нім- з, з збірної команди Німеччини, то е, очевидно, німці готуються до фіналу. Так можна зробити такий висновок. Не все е, було показано, не всі сили були витрачені. Е, Команди зберігають е, інтригу.
Угу. Ну, насправді, сьогодні зранку ми прокинулися, теж зайшли, звісно, в соціальні мережі, як це часто буває. Ну, насправді ми чекаємо повідомлення від наших телеглядачів. Ну, і заодно подивилися, що ж там пишуть. І, ну, от, ті, хто дивився вчорашній матч, вони діляться своїми враженнями, що от, була достойна гра, та ми підтримуємо нашу збірну. І дуже багато таких от обговорень. Як ви можете прокоментувати вчорашню гру, от саме Україна, національних збірних Україна-Німеччина?
Ну, перший тайм був непоганий, але, як сказав і Шевченко після матчу інтерв'ю, що другий тайм, в принципі, зіграли не так, як хотілося. Мені здається, що м, нам, ми ще не вміємо грати проти таких команд.
З кожного року ми, здається, підсилюємося, е, е, говоримо, що у нас є зірки. Але бачите, вчора як такої гри виразної, ну, давайте порахуємо, скільки ударів вчора зробили по воротам <clears throat> Коноплянко і е,
Ну, дивіться, на п'ятій чи на шостій хвилині, от на початку матчу був такий непоганий момент.
Коноплянко. Так, було, було. Але якщо за, за матч створюється один-два моменти і не реалізовується, ви мене вибачте, «Динамо» машину такими темпами не обіграємо. Мабуть, треба м, якось було чи змінити тактику. Я б хотів би Володимиру Івановичу задати таке питання. Володимир Іванович, як ви вважаєте, відсутність у збірній Гусєва і невихід на поле Тимощука, якби вони були, допомогли б вони нашій команді зіграти більш успішніше? Я не говорю, що там виграти, ну, хоча б нуль один.
Ну, Тимощука я не можу сказати, що він би допоміг досить суттєво. Там справлявся з своїми обов'язками руйнівника Тарас Степаненко. Його, в принципі, в атаці не було видно, це ми всі вчора могли спостерігати. Гра йшла в основному на оборону. А от такий креативний футболіст, як Гусєв, я думаю, що міг би на своєму фланзі, чи взаємо, коли в них взаємозаміна йде з Ярмоленком, можливо, такий варіант би динамівський, можливо, спрацював би. Але це вже тепер тільки можливо.
Угу. Я от теж хотіла вас ще запитати, скажіть, чи справдилися ваші сподівання від цієї гри? Ну, мабуть, не дуже, але все ж таки, які вони були, поділіться з нами.
Ну чого, сподівання справдились. Я трошки не згоден з Григорієм Миколайовичем, що ми не вміємо грати. Грати ми вміємо. Перший тайм, в принципі, показав, що збірна України може грати в деяких, варіа... в деяких варіаціях ведення гри. Ті моменти, які були створені збірною командою Німеччини, їх було небагато. І, в принципі, реалізований був момент, який не повинен би бути реалізований. І не вина захисників практично в цьому, а, як кажуть, помилився е- півзахисник, який повинен був е- опікати центрального захисника. І гол вийшов дещо нелогічним, не, можна сказати, не по грі. Помилка Ракицького, яка теж не була обов'язковою, здавалось би, в, не, в ненебезпечній ситуації, от, привела до взяття наших воріт. І е, ще хотів би сказати, що е, кінцівка другого тайму показала, що збірна України може е, грати із таким варіантом високого пресингу. І, в принципі, е, можна сказати, що збірна Німеччини в деяких моментах не знала, що робити. Вони не звикли до такого. Німецька машина, Deutsche Maschinen, звісно, що команда досить кваліфікована. Якщо взяти по вартості гравців, вона, мабуть, в десятки разів е, потужніша по вартості гравців, ніж наша збірна. І один німецький видатний футболіст і зараз функціонер Карл Хайнц Румменіге сказав так, що зараз в футбол грають гроші. Тобто, чим більше коштує команда, гравці команди на трансферному ринку, тим, звісно, що вона кваліфікованіша. Нашим треба ще до цього дотягувати. І ще можу сказати, що боротись з е, німецькою збірною дуже складно, тому що якщо взяти таку статистику, у, у Німеччині Німецьким футбольним союзом зареєстровано двадцять три тисячі клубів і чотири мільйони футболістів. Уявіть собі, що це за е, індустрія футбольна і як може е, Україна з нинішнім чемпіонатом, з його складнощами може боротися з такою. А ми боролись.
І доволі достойна була гра, знову ж таки, е,
Було таке, да.
Тобто ви е, з самого початку ще до гри м, приблизно на такі результати
на думку багатьох прихильників.
На такий приблизно і орієнтувались, бо Михайло Іванович досвідчений тренер, він е, знає, що робить.
і розраховували?
Е, грати з збірною Німеччини, е, звісно, що він авантюрно не міг налаштовувати команду. А ті, е, ту тактику і стратегію гри, яку він використовував, ну, очевидно, це була сама оптимальна. Можливо, там десь е, заміни не зовсім е, були вгадані, можливо. Але знов-таки це ми знаходимося по цю сторону екрану, а там на тренерській лавці це передінфарктний стан. І у тренера це вже доведено медиками. Тобто це досить напружена така робота, і тому вгадати заміни не зовсім можна і вгадати.
Зрозуміло. Ну, і ще от таке запитання, якби, яке хвилює, я думаю, всіх абсолютно вболівальників. Ну, найстрашніший суперник, ми вже з ним зіграли в, в групі, а, як вважають, ну, принаймні, букмекери. А, скажіть, які шанси в нашої збірної на вихід?
Ну, я оптиміст і маю надію, що збірна України все-таки вийде. У нас боротьба за друге місце почалась, і, вірніше, буде з командою Північної Ірландії. А там далі все вирішить гра з поляками. З поляками у нас позитивний досвід є, і наша команда обігрувала неодноразово і в них вдома, і у нас збірну команду Польщі. Але е, є там такий форвард Левандовський, досить небезпечний, досить е, е, цінний і має велику трансферну вартість, е, і забивний, і оце проблема може бути.
Забивний.
От, а так, в принципі, у нас шанси є.
Я думаю, якщо ми наберемо мінімум чотири очка, то ми тоді проходимо. От я вчора дивився гру поляків, ви знаєте, важкувато буде з поляками грати.
От я хотів наступне запитання.
Команда бистрохідна така ж, грає все на швидкість, і навіть той рахунок один нуль, що вони виграли, це не говорить про те, що вони е, з нами будуть грати, бо команди вже, мабуть, і тренери, і гравці прораховують, хто на кого буде далі виходить. Ви ж бачите, як виходить, що ми е, в будь-якому випадку, якщо беремо або друге, або третє місце, ми виходимо на групу А, групу Б. А там суперники, слава Богу, достойні будуть. Володимир Іванович, а не здається вам, що наш чемпіонат України, ми перед цим з вами говорили, слабуватий, і від цього, мабуть, що в нас і гравці не виходять. Тако, багато гравців є, але суперзірок, як таких у нас малувато.
Ну, тут багато причин є. По-перше, що чемпіонат не такий, який хотілося б, не топового рівня. От. І звісно, що якщо навіть знов-таки взяти статистику, яка знає все, то кращі провідні футболісти і команди Європи грають шістдесят-сімдесят матчів за сезон. Наші в кращому випадку сорок десь набирають. То це вже, як би сказати, така ігрова практика, яка безцінна є для гравців.
Мінус.
Тобто це, це такі тонкі речі, де е, поєднується фізіологія, психологія і майстерність, і відчуття моменту, відчуття позиції. Тут дуже багато складних речей є. І, звісно, що перевага є у тих е, збірних, де е, серйозні чемпіонати, або навіть правильніше сказати так, що футболісти цих збірних грають в топових чемпіонатах. Це, як правило, якщо взяти навіть ту ж збірну Німеччини, то всі футболісти грають в топових чемпіонатах. От, це серйозна практика, це велика майстерність, це дійсно великі майстри.
Рівень, да.
І тут ми знаходимося на тому місці, на якому ми є. І не можна сказати, що у нас футболісти не ростуть, ростуть у нас футболісти. Зараз Шахтар, вірніше сказати, Академія Шахтаря почала видавати досить серйозну продукцію. Ми бачимо зараз, скільки футболістів з випускників Академії Шахтаря знаходяться в збірній команді України. Навіть той же Зінченко, який є гравцем Уфи, є, є
У нас, от, до речі, ми, вибачте, що перебиваю, у нас запитання від глядача, він написав нам у контакті. Как гостям игра молодого Зінченка? От як ви розцінюєте?
Да, от ви якраз про нього згадали.
І от, от якраз ви про нього згадали, ви без нас.
Так.
ну, молодий Зінченко, футболіст талановитий. В принципі, він вміє все. Він вміє дати гостру передачу, він вміє завершити. Той глядач, який дивиться, очевидно, в інтернеті, міг бачити його гол забитий «Зеніту», скажімо, це, ну, досить уже зрілий такий епізод використав цей футболіст Зінченко. Він Креативний, він е, може <clears throat> створити сам момент і може допомогти своїм партнерам по команді створити моменти. Це майбутнє збірної, той же Коваленко, той же Малишев, це майбутнє нашої збірної. Я думаю, що за ними вже подальші кроки, поступальні кроки, кроки нашої збірної.
Ми вам дуже дякуємо за відповідь. На жаль, у нас обмежений ефірний час, але у нас ще є одне запитання від нашого телеглядача, тому ми не можемо його не поставити. І буквально дві хвилинки, тому лаконічну відповідь, але все ж треба почути.
Я думаю, частково ви вже на нього відповіли. На фоне сильных соперников теряются наши лидеры Ярмоленко, Коноплянка. Почему? Как вы считаете?
Я думаю, тому що чемпіонат у нас не такого вже й високого рівня, і від цього хлопці відчувають, що вже вони зірками стали, можливо, але якщо вони, он дивіться, виступає цей Коноплянко за кордоном, в принципі, його там дуже й не видно. Він як е- на одному рівні грає. Ми не знаємо, що він буде в подальшому, можливо, він його прорве, так само говорили за Зінченка. Я б йому авансів зараз би не виписував, бо ще рано.
Можу сказати так, зірки українського футболу – це ще не зірки європейського. Їм ще досить треба працювати, досить наполегливо, серйозно і в правильному напрямку.
Ну, ми ще раз сподіваємося, що все саме так і буде. Триматимемо кулачки за наступну гру е, нашої збірної, яка відбудеться шістнадцятого червня. Е, і, звісно ж, чекатимемо теж вас в гості до нас. Бажаємо вам хорошого дня. Ну, а просто зараз передаємо е, слово нашим колегам з новинного відділу. Тож дивимося далі новини.